Слава Україні! Слава ЗСУ! Друзі, мене звуть Yuri Besarab, це передача KulturFrage. Сьогодні у нас вже 58-ма. Це та передача, коли ми говоримо про, скажімо, науку, культуру, хоча культура, вірніше, наука є частиною культури, а літературу, якщо конкретно, образотворче мистецтво. Сьогодні почнемо з запитань, які я отримав від одного з вас. А японською мовою у нього він називається Ума-Ума. Хто захоче, подивіться, <laughs> як він себе назвав. От. Ну і от я почну з його запитання. Читай. Чи вистачить одного-трьох підручників з аудіо для привчання до фонетики на декілька десятків підручників з якоїсь мови? Чи бажано до кожного або якомога побільше шукати аудіо? Бо підручників мінімум десятки сотні у інеті, а от аудіо до багатьох шукати та знайти складно. Надо, да. Максимально потрібно багато знайти собі аудіо. Ну, це не перебільшуючи, да? Має бути якась розумна межа. Але до підручників бажано поскачувати до тих, які у вас є. Різні варіанти. Бажано також, щоб ці файли були невеликими, да? Щоб невеличкими частинками, там по 3 хвилини, 5 хвилин максимум. Потім уже на наступній стадії можна брати щось слухати більше. Тут головне таке правило є, яке я, скажімо, для себе знайшов, що тільки почуті слова залишаються з нами. Да? От якщо використати це як психологічна поза, ми будемо тоді вважати за необхідне слухати багато, не слухатись багато іноземних слів. Цього поки буде достатньо. Про техніку роботи з аудіофайлами це окрема розмова, можна про це дуже багато говорити і дещо можна було б і показати. Це не для цієї передачі. От. Але максимально старайтесь знайти для тих підручників, які є, і слухайте, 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 слухайте. Правило ви вже зрозуміли. Потім наступний лист. Читаю. Це той же у нас, хто називає себе Ума-Ума, тільки він англійською <laughs> себе не знає, а я вам кажу, як це буде японською. Тепер ви вивчите одне слово. Взагалі це буде Ума, але в нього двічі це слово повториться. І так, чи можна французький їхнє «г» замінювати українським «г»?
Бо зустрічав таке в російських джерелах. Ні, не можна. Відповідь дуже проста. На російські джерела бажано не посилатися взагалі. У вас є автодидактика Курінського, у вас є аеробіка в роті. От. Там все дуже детально описано. Потім, якщо цього вам не вистачить, подивіться моє відео. Я там ще розжовую, показую рукою, да? На руці показую, що це таке, от, як його цей звук досягати. Досить простий. Р, Р, Р. От. Складніше від нього вчитися. От у нас Марта, наприклад, вона навчилася цей звук говорити Р. Їй було дуже тяжко вимовляти українське Р. Да? От. Воно зовсім, зовсім інше Р. Тому старайтеся так. Дивіться, навіть німці перейшли на це Р. Ще 100 років тому німців було таке, як у нас, майже українське Р, Р. Да? А зараз, причому на сцені, на театральній, ще залишилось в деяких спектаклях, ви можете почути Р. Але в більшості зараз німці використовують Р. Мабуть, німцям дуже подобалась французька мова. Якщо подивитись історію, побачите, що німці, які захоплювали Париж, дуже багато з них говорили французькою мовою. Досить непогано. От, і тому фактично з ними якось французи їх сприймали досить, ну, якби по-своєму, да? Людей, які ставляться з повагою до їх культури, до їх мови. Потім, далі, і ще третє запитання. Молодець, поставив дуже багато хороших запитань. Той же слухач. Як бути з словниками, якщо у німецькій мові була реформа у 90-х з подвійною СС або СЦ, чи доречні вони зараз, не знаю, чи її відмінили, чи ні. Та в іспанській мові у іспанській була зміна деяких літер алфавіту. Про іспанську говорити не буду. Скажу, що німецькою це нема, там фактично нічого не змінилося. Зараз я вам покажу. Ось оцю букву, оцю красиву букву, да? <laughs> Почали писати ось так. От. Ну і що? Ну це теж С. Теж С. Ну, трішки довше, ніж просто С. Просте. Зиц, зиц, там не С. Так, я думаю, яке слово зараз. Так. Шпиц, шпиц. Знову там буде С. Так, я навіть шукаю. Штрассе, да, Штрассе. От там ця буква пишеться. І почали писати так. Це невелика різниця, можна словниками користуватися. Тим паче, що є словники, як Варіх, наприклад.
Його цей словник треба мати. Це дуже хороший словник, я зараз не буду його показувати, я вже це багато разів робив. Тому шукайте його, нічого страшного, тут нема що запам'ятовувати. Якби ця реформа була в англійській мові, ой-ой-ой, тоді б англійці не змогли б вивчати свою класичну літературу. Власне, мені здається, тому і не переходять британці, не роблять ніякої реформи через те, що тоді, <laughs> якщо поміняти, от дійсно так писати, як зараз ми говоримо, да, ну, наприклад, яке там, да, от пишемо слово в англійській, да, put, да, put, читаємо як у, да, і тут же ми пишемо book. Ну, якісно, це теж сам book, put, book, put. Фактично, знаєте, один і той самий звук, от, якісно. Але пишуться по-різному. Уявіть, що зараз візьмуть і скорочать, і отак будуть писати. А як тоді читати книги, які всі були до цього часу написані? І там таких проблем в англійській буде, ох, як багато. Просто <laughs> ніхто не зможе тоді класику читати, якщо перейти на, скажімо, на нову орфографію, яка б відповідала англійській вимові. Тому в англійській так треба багато докладати зусиль, щоб правильно писати. І завжди потрібно звірятися з словником. Так, здається, раз ми вже заговорили про англійську мову, літературу, і <laughs> частково література є частиною <laughs> мови, да? Давайте поговоримо дуже коротко про одну штуку, яку я хотів би з вами поділитися. Це робота, яку з усією повагою до з усіх перекладачів, які це робили, да? От, вони написали її, зараз ви зрозумієте. От. Ця робота Шекспіра, вже хтось може здогадатися по перших буквам, да? Окей. Lear. І от, так от, дивіться. В англійській мові оце слово leer вимовляється. Leer. Якщо запитати якогось британця, да, що воно означає, мабуть, ніхто вам не скаже. Але ви, автодидакти, ви можете здогадатися. Через те, що все-таки англійська мова вважається германською мовою. Да? От там були впливи. Через голландців, які окуповували от, велику частину Великобританії. От, спускалися германські слова туди в англійську мову входили. Так от, чи не здається вам, що німецьке слово leer, leer, да? <laughs> Я <laughs> Здається, воно так пишеться. Да? Якщо ні, то, можливо, тут H буде. От. Але читається однаково. Leer, leer, німецьке. Що означає, хто здогадався, пустоту. Да? Пустий, leer німецькою. Так от, мені здається, що якщо перекладати на українську мову оце слово як лір, да? У нас зовсім виникає не та асоціація. Лір, да? Ну, що таке лір? Ну, це ліри, да? Король, це ще й король лір. Да? Король тих, хто грає на лірах, да? Або самих лір король. Зовсім не та якби асоціація йде. Тому якщо я пропонував би, щоб на українську мову, при всьому тому, що переклади це завжди ліпше, ніж авторська робота, майже завжди ліпше, але це не авторська робота. Потрібно про це пам'ятати. Тому все-таки потрібно, якщо ми вже взялися за переклад, то потрібно перекладати, ну, хоча б Lear. Да? Lear. Король, Lear. Або можна ще й додати Ліар. Нічого з нами не станеться, якщо буде Ліар. Тоді вже у нас буде чіткий, якби, асоціація з оцим. Чому Шекспір так назвав, я не знаю. Але якщо ми подивимося на саму цю п'єсу, ми побачимо, дивіться, що король зробив. Фактично вона починається з того, що він вирішує дуже важливе питання для батьків. Для всіх батьків. Да? От, можливо, воно і є одною з основних тем цього твору. Це як розділити майно справедливо між своїми дітьми. Майно якби нажите. Да? Так от, він, король Лір, він з самого початку, фактично з цього починається, як він ділить. Якось це надто різко, мені здається. Ніякої б немає підводки до підведення до необхідності це робити. От його якось не відчувається в тексті. І він починає ділити. І після того, як він це все розділив, я не буду розказувати деталі там, от в нього нічого не залишилось. <laughs> Да? Фактично він залишився пустий. Да? От тому це слово leer і ліпше перекладати лір, щоб хтось, можливо, пошукав. Що це таке? От, це зовсім інша асоціація не з лірами, да? Має на увазі. Якщо ви почитаєте цю роботу, вона, ну, надзвичайно цікава і особливо є один персонаж, якого вони називають fool, да, англійською дурень. Але якщо почитаєте цю п'єсу, да, то виходить, що якраз він є найцікавішим персонажем у всьому цьому творі.
Його можна вивчати, я вам, сподіваюся, подам лінк. Да, якщо подивитися спектаклі. По-перше, деякі спектаклі, їх тяжко на слух сприймати. Вони або записані неякісно, або актори не дуже професійні. Ну, ось таке. Тому це завжди складність слухати цей твір, особливо, можливо. Хоча, можливо, аудіо, ні, кілька мені аудіо траплялось непоганий запис, але тоді не бачиш саму гру актора. От. Але є один, я бачив одне відео, де мені надзвичайно сподобався виконання якраз цього fool. Да? Ну, це не дурень, можливо, це блазень. Але він найвідвертіший. Так от якраз він сказав <laughs> королю Лір дуже, <laughs> дуже цікаву фразу. У нього там багато таких, скажімо, повчальних фраз, які він кидає цьому королю Лір, а не король Лір. І одна з них така, <laughs> да, thou wouldest make a good fool. Да? Ти б був би хорошим дурнем. У нього можна, у цього блазення, fool, я не знаю, як його ліпше було перекласти, але він наймудріший, от що цікаво. Хоча за ним висить оце якби назва його на ньому, що в нього професія така не ахті, а одночасно з цим він найцікавіший і найрозумніший, можливо, наймудріший. Там є ще деякі цікаві персонажі, я не буду розказувати вам весь сюжет, ви зрозуміли, що все почалося. І потім далі, який конфлікт виникає, от, справедливий, несправедливий, це ви вже самі почитаєте. Мені здається, було б цікаво, тому що це такий цікавий персонаж. От порозмістити його в якусь таку іншу п'єсу. Да? От візьмемо, наприклад, його, цього ж блазня, його не можна назвати клоуном, да? От я, можливо, ще знайду якесь слово під час нашої передачі. От, але такий жартівник, <laughs> не жартівник, це все-таки. Так от, візьмемо, наприклад, роботу, да, вам відома ця книжка, от, три п'єси Дмитра Корчинського, так от «Віденська кава», яку я дуже багато раз бачив, мені здається, що якраз оцей блазень, <laughs> можна було б його якось намалювати, да, такий шапоці, такий, да, <laughs> двойний. От. Він от дуже гарно вписується в оце віденську каву. От якось найбільше. Мені здається, що він би міг би бути помічником оцій Христі. Да? Христі, ми нікого не будемо з цього спектаклю приймати, викидати, виселяти, але якби його от підставити, да, то можна було б непогано, мені здається, цікаво деякі його цитати Накладати або давати їх як відповідь на те, що ми чуємо від героїв цього твору. Ну, дивіться, я читаю вам. Лев, да, є такий, Троцький. Він говорить в якомусь: "Ні, Зігмунде, це буде перманентна революція. Так, постійно. Буде невроз, буде якийсь пролетаріат і так далі". Ви зможете це знайти. От. І отут можна сюди вставити якраз оцю фразу. Thou wouldest make a good fool. Да? Ти був би хорошим блазнем, ти був би хорошим дурнем. <laughs> Ще одна цікава фраза, пам'ятаєте, там, згадаєте, там Йосип є такий. От. Про образ Сталін, да? Який якось каже перед цим. Уникаєш класу, він каже, це Адольфу. Да? Уникаєш класового підходу, товаришу Адольфе. За що люблю послідовних марксистів, і з ними легше. Нема цієї розмитості думки, все по суті. І мені здається, що тут би була б дуже, ну, для мене цікава фраза цього ж блазня з "Короля Лір". Це коли він каже так: тобі не слід бути старим до тих пір, коли ти поки не станеш мудрим. Да? От тут, мені здається, було б і доречно поставити через те, що там Йосип молодий, і тут він так от це серйозно міркує. Да? І от він би, якби цей блазень стояв з Христю за прилавком, він би міг би цю так би цитату кинути. От. Ну ось так, ще одна річ, це про науку, дуже коротко, пару слів. З'явилась новина, коротше, іншими словами, якщо коротко це дуже говорити, щоб вкластися ще в 2-3 хвилини, то вона така. Вчені експериментують з клітинами мозку, да? Ставлять їх на тарілочки, там, пробірочки і спостерігають, що зробиться. Це надзвичайно цікава річ. І їм не вистачало, мабуть, яркості, не вистачало чогось такого експерименту. Взагалі, ці речі, які вони роблять з цих клітинок, коли їх складають, особливо клітини мозку, і починають спостерігати, як вони працюють, вони називаються органоїдами. От їм було цього мало. Вони пішли далі. Вони почали ці органоїди або клітини мозку людини вприскувати або вставляти в мозок мишки. І спостерігати, як він чудово розвивається на мишах. І у мене виникає запитання. А якщо ми ж відрізняємося, наші клітини 100% відрізняються тим, що ми можемо носити культуру, ми можемо її переживати. Уявимо, що ці мишки зростуть, і навіть не виходячи за форми свої звичайні форми, вони починають сприймати, скажімо, музику, так як ми її можемо сприймати. Або починають навіть, можливо, і говорити.
Чи це буде чи ні? Чи потрібно це чи ні? Я вам скину лінк на цю новину. Бажаю вам всього найкращого. Підтримуйте наші ЗСУ. І хай всім щастить.